Дерева, які розкуповують найшвидше. Це саджанці хурми, не просто декоративне дерево, а справжнє джерело вітамінів та осіннього настрою. Навесні хурма цвіте білими квітами, влітку прикрашає сад зеленим листям, а восени дарує соковиті плоди. Вони медові на смак з ніжною м'якоттю, багаті на вітаміни та антиоксиданти. На нашому сайті ви можете знайти понад 20 сортів хурми. Справжнім улюбленцем серед садівників є хурма сорту Шарон. Це сорт раннього терміну достигання, який був виведений в Ізраїлі. Ще один сорт, який розлітається найпершим, є хурма Божий дар. Плоди містять набагато менше в'яжучих речовин і завдяки цьому смак буде набагато приємнішим. А це хурма Волове серце, один із найпоширеніших самоплідних сортів. Її плоди досягають ваги 300 грам та мають насичено помаранчевий колір. Всі саджанці гарної якості та приїдуть до вас упаковані з любов'ю, тому не зволікайте та замовляйте саджанці хурми на нашому сайті або телефонуйте за номером телефону та насолоджуйтесь власним солодким врожаєм.